Права. Незалежно від того, як виглядаємо, що віримо чи як живемо. Проте саме ці права та толерантність, як основа нашого суспільства, потребують як захисту, так і підтримки. Чи задумались ви, як звучить тиша? Це тиша тих, кого не почули, тиша тих, кого не зрозуміли. Але я тут, щоб сказати, ця тиша має бути розірвана. Забуття – це те, що дозволяє упередженням, страху і ненависті повертатися знову. Але толерантність – це наша сила. Це те, що дає змогу будувати суспільство, де поважають права кожного. Це сила, яка дає змогу бачити за різними поглядами, вірою чи культурою те, що нас об'єднує – людяність. Мої права толерантності – це право на рівність і гідність, право бути почутим і прийнятим. Але це також обов'язок захищати ці права для інших, бо суспільство починається саме з нас. Тож я закликаю вас, пам'ятайте про силу толерантності, поважайте права кожної людини, навіть якщо її життя, віра чи вибір відрізняються від ваших. І будьте тими, хто будує світ, у якому всі почуваються вільними і захищеними. Дякую.